Доброго і мирного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Е, Сьогодні у нас невеличке відео. Це відеореклама. Е, Фірма МЕД надіслала мені свій товар для огляду з проханням ознайомити вас, шановні мої глядачі, з їхнім товаром. Е, Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і приємного вам перегляду. Привезла мені сьогодні машина Укрпошти ось такий великий ящик. Так, ну і тепер давайте детальніше глянемо, що ж мені прислали. От, маємо, маю ось таких е, два тазики. Так, більший, менший. От, відра, граблі. Граблі досить такі великі. Так. І чотири відра. Ой, які тяжкі, важкі, досить такі великі важкі відра. І ще ось такий гарний тазик з ручками, о, в якому буде дуже зручно е, забирати е, одяг випраний. <laughs> Ви знаєте, справді дуже зручно, тому що в мене є тазик, але він широкий, великий, без ручок. От, а оцей з ручками, так, подивіться, який гарний. Так, ну і тепер, знаєте, моє враження. Ви знаєте, шановні мої глядачі, е, пластик гарний, твердий, видно, важкий, досить таки важкий. От зараз взяти в руку, е, оцей тазик досить таки важкий. Так, тазик. Тепер, так, тепер ось такі широкі граблі. Добре. Так, і ще маю два менших тазики. Зараз по порядку. Ось так їх візьму. Так, п'ятнадцять літрів. Отакий от тазик йде. Так, ще один трошечки менший, десять літрів. От. Добре. І ще маю відра. Так, два відра більших. Зараз глянемо ємність. десять літрів. От, два відра ось таких десятилітрових. Так, ще одне відро. І ще два відра менших. Зараз подивлюся ємність. сім літрів. Так. О, гляньте, який, яка посилка гарна. Оцей набір називається садово-городній. Ну, садово-городній, тому що тут і граблі. Але ви знаєте, так як для села, я, я дуже задоволена, тому що справді мені оце все пригодиться.
Набір справді гарний. І хоча це є не харчовий пластик, тобто тут вказано, що це є ємності для нехарчових продуктів, от, але я так собі мислю, що я можу в такі відра і яблука збирати, от, і цибулю збирати, і часник, коли сижу, перебираю, то мені оці відра, тазики також дуже пригодяться. І курам щодня треба зерно набирати е, в щось і в чомусь переносити. Ну, звичайно, що для кухні вони не дуже, вони не підійдуть, оці відра, але так як для е, подвір'я, для нашої господарки це просто ідеальний набір. От, дуже гарний набір. Я задоволена. Мені сподобалось. Шановні мої глядачі, хочу вам показати одразу сторінку фірми МЕД. От подивіться, бачите? Медпластик. Товари для дому, відра пластикові з кришками, тази, підноси, миски. От, судочки пластикові. До речі, є тут і харчовий пластик, бачите, і так само ящики, і ще багато всього іншого. От я зразу також звернула увагу ще на оцю, на оцей розділ квіткові горщики пластикові. Якраз те, що треба зараз навесні. Ну, я не знаю, як хто, але я завжди звертаю увагу на акційний товар або на ось таку сторінку. От, гляньте, скільки тут гарних наборів, бачите? Миски і відра, подивіться. Чотири відра і, і набір мисок. О, тут ще більше, тут ще ковшики є. Тут багато мисок. Оце вже йде харчовий пластик, бачите, для кухні. Гляньте, з кришками, дуже гарний набір. Так, тут мисок багато, ще ось такі є миски. О, судочки. Контейнери для їжі. Оце вже харчовий пластик також. Гарні набори. Подиві... От, от мій набір, бачите? Садово-городній набір. От, подивіться, який гарний набір. Тут ж навіть акційна пропозиція є, бачу. От, фартушок, є рушничок, рукавичка. Гарний набір. І як бачимо, таких пропозицій, у таких гарних наборів тут є досить таки багато. Подивіться. Бачите? Окремо є і відра, і миски, і так само миски з кришками. От. От, до речі, я впізнала оці е, кошики. Е, восени я купляла такий кошик у нас на ринку, коли малину збирати треба було. Подивіться, який гарний кошик, яких тут багато є. Так, о, ну і окремо є, бачите, набір куховарочка. Рушничок, фартух, рукавичка. Ну, і оці горщики вже мені подобаються. От. І тут, гляньте, скільки всього є. Ну, я, я вважаю, що справді вибір досить таки гарний.
Шановні мої глядачі, якщо вам сподобалися товари фірми МЕД, переходьте на сторінку їхнього магазину. Посилання залишаю, як завжди, в описі під відео і в першому закріпленому коментареві. Маєте питання, телефонуйте до оператора. Вибирайте, замовляйте і хай вам гарно все послужить. Якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно.